Добрий день! Спостереження за природою влітку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Він у літа перший гість, вишні пригорщами їсть, а сунички жменьками з дітками маленькими. Дітки – це місяць червень. Давайте поспостерігаємо, як змінилася природа влітку. Настало літо. Весело пригріває сонечко, його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Літній день довгий, сонячний, гарячий, ніч коротка. Літнє сонце знаходиться високо над головою. Сонце стоїть удень високо, на вулиці спекотно, уранці та ввечері низьке, тому стає прохолодніше. День триває довго, ночі короткі. Влітку багато тепла, вологи та світла. Це сприяє розквіту рослин. У рослин з'являються не лише квіти, а й утворюються плоди, насіння, дозрівають ягоди. Червень – місяць тиші в природі. Саме в цей час у птахів та тварин з'являється потомство. І тому людина повинна дотримуватися тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. Пам'ятайте, любі діти, щоб пташки у нас співали, щоб сади у нас цвіли і дерева підростали, щоб літали в чистім небі, щоб земля була у квітах, і лелеки, і журавлі. Бережіть природу, діти.